Весна – це така пора року, коли дуже добре починати щось нове. І ми вирішили започаткувати челендж «Бережімо первоцвіти – це безцінний дар природи». З приходом весни з'явилися перші тендітні квіти – первоцвіти. Практично усі весняні лісові квіти в Україні опинилися на межі зникнення. Тому ми вирішили своїм прикладом показати малюкам, як зберегти ранньоквітучі первоцвіти, навчити бачити красу навколо світу та багатство рідної природи. На території нашого садочку ми висадили підсніжники, за якими наші вихованці будуть доглядати і примножувати їх красу. А щоб милуватися красою первоцвітів вдома, ми запропонували дітям намалювати або виготовити квіти з паперу, зробити фото на пам'ять. В наші часи дуже важливо, коли діти розуміють цінність природи. Тому ми звертаємось до вас. Не рвіть первоцвіти, бережіть природу. Та закликаємо до участі всіх освітян у нашому челенджі.